Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Ох і гарна клумба в дитсадку! Де ще ви побачите таку? Скільки квітів, барв яскравий ряд, чорнобривці ясно майорять. А величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівні. Айстри побратимі струнко стали, діточок привітно зустрічали. Діти, а як, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз пора року осінь. Осінь пишається осінніми квітами. Вони ростуть у полі, лузі. А ви знаєте, як називається місце, де садять квіти біля оселі? Подумайте, будь ласка. Так, клумба або квітник. Давайте з вами сьогодні познайомимося з осінніми квітами, які ростуть на клумбі. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, що необхідно для того, аби наші квіти добре росли. Правильно, для того, щоб добре росли квіти, потрібна земля, вода, світло та тепло. А з яких частин складається квітка? Давайте пригадаємо. Квітка складається з кореня, стебла, листя та квітки. Погляньте, яка клумба барвиста, різнокольорова. Поміркуйте і скажіть, чому вона така гарна? Так, вона така гарна, тому що на ній квітнуть багато квітів. Це осінні квіти. А ось перша квітка. Висока вона, дуже гарна та пишна. Це квітка, мов панна, це жоржина. Вона любить рости, де багато сонця. Вона цвіте до перших морозів. Це дуже гарна квітка. А ось ще одна квітка. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоненька, схожа на гвоздичку. Це чорнобривці. Чорнобривці – справжня краса осені. Люди дуже полюбляють сажати біля будинків. Клумба з чорнобривцями схожа на вогнище. Подивіться, яка гарна квітка. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть неначе їжачок, у неї сотні пелюсток.
Це айстри. Айстри цвітуть білими, рожевими, бордовими та фіолетовими кольорами. Які вони гарні, різнокольорові, яка клумба гарна, барвиста, на ній цвітуть багато різнокольорових квітів. Діти, а як ви гадаєте, чому потрібно берегти квіти? Правильно, квіти дарують нам радість, прикрашають природу, роблять людей добрішими. Сьогодні я пропоную намалювати осінні квіточки айстри.
Діти, пропоную і вам намалювати квіти айстри. Я впевнена, у вас вийдуть дуже гарні осінні квіти. А я буду чекати фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу! До зустрічі!